Всім привіт, вся слава Ісусу Христу. Ви знаєте, я раніше думав, що в християнстві найголовніше це ритуали, обряди, ідолопоклонство і так далі, тому подібне. Але ви знаєте, ходячи до церкви вже 5 років, слухаючи пастора, вивчаючи Слово Боже, я зрозумів, що в християнстві найголовніше це любов Божа, яку Бог Отець подарував кожному із нас через Ісуса Христа. Тому що без любові в першому посланні Коринтян, 13 розділ, там все описано, хто я такий і як мене звати, якщо в мені немає Божої любові. Але якщо в мене є Божа любов, я учень Ісуса Христа, слідую за Ісусом Христом і виконую в точності все, що виконував Він, то ця любов буде зцілювати мене, буде торкатися інших людей через мою проповідь і буде рятувати, тому що ця любов нам дана не для того, щоб я там вихваляв себе, який я класний, а щоб будувати церкву і рятувати інших людей. Якщо мені цієї любові немає, то яка мені з цього користь?